Дайте нам нормальні машини, нормальні ціни на нормальні машини. Октавія коштує там тисячу євро, тисячу п'ятсот, вона в нас коштує дев'ять-вісім. Це питання хтось піднімав, за простий народ хтось думав.
Пан Павло, житель Великого Березного, вже не перший рік їздить на автівці з іноземними номерами. Звістка про те, що незабаром на кордоні між Ужгородом та Словаччиною з'являться ворота, чоловіка обурила.
Ну це ж смішно. Вони будуть нам бити печатки на обратну сторону. Якщо вас це цікавить, я вам принесу. У мене є два паспорта. Я замахався їх робити на печатки. Він весь у наших розворотах, із іменно словацької сторони. Ну це не смішно.
Насправді нічого дивного в тому немає, що чоловік занепокоївся, адже наявність воріт унеможливить перетин кордону на нейтральній зоні, що значно ускладнить життя власників машин на іноземних номерах. По-перше, черги на кордоні, по-друге, обов'язкова наявність візи. Окрім того, ще й виникатиме потреба вдвічі частіше міняти закордонний паспорт. Та поки пан Павло злиться, прикордонники пояснюють, право розвертатись на нейтральній зоні водії і зараз не мають.
На даний час жодний нормативно-правовий акт не передбачає цієї от можливості здійснення таких собі розворотів в пункті пропуску. Якщо слідує громадянин України на виїзд з України, може розглядатись питання щодо відмови йому в пропуску через державний кордон у випадку відсутності документів для в'їзду на територію суміжної держави.
Тим не менше, розвертатися таки дозволяли. Заспокоює ужгородців начальник управління інфраструктури Закарпатської митниці, розповідаючи, паркан з'явиться не раніше середини дві тисячі шістнадцятого року.
Заплановано на кінець вересня-жовтень поточного року. Однозначно, реконструкція почнеться не з влаштування огорожі. Реконструкція буде задіювати будівлі, споруди, дорожне покриття. І влаштування огорожі – це абсолютно остання черга.
Розмежування потоків, встановлення огорожі – такі роботи будуть проводитись на кордоні. У воротах будуть двері, щоправда, для кого їх відчинятимуть, наразі не знають. Та ніяких змін у режимах, що існують, не передбачено. Разом з тим, на цей час не передбачено можливості розворотів у пункті пропуску. Павло Білецький, який входить в об'єднання водіїв на іноземних номерах, каже, запропонували нардепам розроблений законопроект, що таки дозволить відкрити двері в огорожі.
Власники автомобілів платили якусь невеличку суму кожен рік і могли цілий рік користуватися безперешкодно, щоб не нагромаджувати кордон і уникнути багато проблем. Цим законопроектом передбачено, що бюджет може наповнитися суттєво. Там мова йде про е, навіть сотні мільйонів гривень, тобто це немалі гроші.
Наразі законопроект не потрапив навіть на розгляд відповідних комісій. Що ж стосується власників недорогих автівок з інших країн, то обурення вже відчутне. Можна тільки уявити, що станеться в разі, якщо й справді їм заборонять робити так звані пересічки, адже на таких авто їздить чи не кожен четвертий ужгородець.